Доброго денечка. Я готую сьогодні от таку їду. Відварила багато макаронів е, до готовності. І в сковорідці протушила дві великих цибулини і дала кілограм, як цибулька готова, я тоді додала кілограм фаршу. Оце я його тут розмішала вже. Е, фарш вже приготувала. Але смачно, слухайте, пахне. Фарш приготувала до готовності, добавила сухий часник, перчик, сіль, лавровий лист мелений. Потім, потім ще було у Валі таке, тут де-не-де видно, е, ну така м, спеція, були різні там перці. Я теж вже останні сюди висипала, розмішала гарячим з макаронами, трошки макарони он попортила, і нічого. І зараз, дивіться, засипаю от таким сиром парагратінар. Гратінар це буде запікатися зверху. От, і я вам потім покажу, що воно вийде. Оцей весь сир, тут його багато. О, розсипала. Ну, так, як одною рукою, бачите, то нічого. Я буду таку з пакета прям сипати. І, і буде дуже смачненько. Ой, хотіло висипатися все. Поставила на гарячу плиту, і воно трошки тако зробилося. У мене руки чистенькі. Я готую. Я дуже люблю все акуратно, щоб було. Та так кожен любить. От. Кожна людина робить, щоб було акуратненько. Отако от гляньте. І зараз ставлю в духовку. Так як воно все готове, треба тільки, щоб розплавився цей сирочок і трошечки такий буде колір. Я вам покажу потім. От, і буде дуже смачно. Сюди можна ще давати томат, як, як робиться м'яско. Але Валя каже, моя мам, не давай. От, так воно лучше. З тим томатом, слухайте. Помідор немає, можна було б зробити з помідорами, але помідор немає, йти в магазин не хочеться. От, ставлю я запікати. Оця така бляшка, ну, прямо дуже добра. Я хотіла купити додому, а так як я купила оцього аерогриля здоровезного, купила п'ять літрів олії, купила дві літри олії в подарун... для подарунка, ще хочу туронів купити. Ну і практично, чемодан в мене маленький, я з великим не їжджу. І що я буду тих торбочок сто набирати? Ай, обійдуся. Без бляшки. Отаке. Добренько ставлю в духовку, буду вам показувати, гляньте, як порозсипала, бо однією рукою зараз я приберу, бо ж воно буде розставати. Давайте, буде трошки пізніше, покажу вам. Що, запеклося зверху, сир весь розплавився.
Е, але сильно не запікала, щоб воно не було таке зажарене, щоб не хрумкало. Бачите, отаке он вийшло одненьке. Е, Валі вже наложила. Запеклася разом і бляшка, але вони дуже добре миються. Це із нержавійки бляшка. Дивіться, е, тут більше м'яса, ніж тих макарон. Дуже смачно, дуже пахне. Е, сир, само собою, що смачний. А дуже, ну, приправи багато говорять про себе. То будемо тут обідати сьогодні. Ну, не тут, <laughs> тут кажу, чуєте? Це на обід, то буду обідати я, Сережа, Валі на роботу, а Сережа має обід, він приходить. І сьогодні приїде Настя, в неї сьогодні екзамени. Вона вчора приїжджала, тому що треба було теж їй в Естранхерії забрати документи, так само, як мені. От, тому що тут вони робляться кожних п'ять років. То ми з нею поїхали вчора, побула трошки і в чотири уїхала. У неї сьогодні екзамен з політики дуже складний, але ми на неї надіємося, вона у нас добренька дівчинка до учоби. Вона гарно вчиться, слава Богу. Поки що все гарно, поки що все добре. Отут держу телефон, отут, покажу вам отаку середину. Тут більше м'яска, гляньте, тут більше м'яса, чим, фар... чим макаронів, але ж, але ж. От, отаке, отаке блюдо приготувала, здається, багато. Ну, а якщо поїмо, ну, може, на вечерю останеться. А завтра вже я збираюся в дорогу. От. У два тридцять відправляється з Мурсії мій автобус, який називається Севілья Київ. От, він проїжджає через Мурсію. Тут які пасажири сідають, і я виходжу в Рівне, а він далі собі їде на Київ. Дуже зручний, хоч довго, хоч п'ятдесят годин, але нічого страшного. Я привикла, я всі роки їжджу цією фірмою Грандестур, вони є самим кращим перевізником в Україні. Це ж стільки років. Колись був такий білий автобус, називався Експрес А. От, а цього Грандестуру не було. То я їздила тим Експрес А. Такий старий, люки палками попідпирають, щоб повітря заходило, кондиціонерів не було. Ой, божечко, але ж не було чим їздити. Часом літаком, але поки доїдеш до того Києва, поки з Києва, ну, прилетів в Мадрид, потім ще з Мадрида скільки годин їхати, то мені лучше автобусом. Гляньте, бачите? Готуйте смачно і дуже скоро. Відварили макарончики в каструлі до готовності. От, е, потім на сковорідці я протушила дві цибулини до готовності, великі цибулини. От, потім додала кілограм фаршику туди, бачите. От, на сковорідку маю в виду.
Тоже протушила добренько цей фарш, поки аж він став такий, що вже там не було. Я не знаю, з цим фаршем і з цим м'ясом купленим. Купляєш, якщо починаєш готувати, там куча води. Вони ж масажирують його, вони вводять е, воду для ваги. Що в нас, що тут, одинаково. Це не своє, що виростила, трошки походила, діти на мене сваряться, мама, воно тобі треба. Але зато потім яку смакоту їсиш. Таня зараз приїжджала, то я оставила була для неї дві баночки сала, дві баночки одного паштету, дві баночки другого чи три, ковбаски в баночці. Внучка пише: бабуся Надя, яке ж воно добре. Ну, це внучка, що в Німеччині працює, вона вже вісім років там. Бабуся Надя, яке ж воно добре, Боже, як ти, напевно, одна їсиш. Вона каже, ні, тато їсть, мама їсть, я їм. Каже, я аж в той розсол, що сало варилося. Каже, я аж в той розсол хліб мочаю, уявляєте? Там запахи зовсім інші, ніж цього купованого м'яса. Але таке їмо, люди їдять. Що робить? Приїду додому, буду своє їсти, там є <laughs> запаси у морозилці, в баночках, як хочеш. Головне, щоб у нас мир був, а те таке все, їсти можна, що хочеш. Гляньте, що витворяють сусіди. Хай їх де, слухайте. Я тут ночами не сплю теж. Я привикла, що тривоги, що в мене телефон в руках. Лягаю спати, телефон в руках. Тільки задрімнула, прокидаюся, включила, нема тривоги, сплю далі. Тривога, все, сіла, сижу. І тут так, так само, ви знаєте, таке переживання, шкода людей, Боже, що там в Одесі <coughs> цієї ночі було. Та не тільки в Одесі. Ой, бажаю всім добра, всім миру, всім здоров'я, щоб закінчилася війна, щоб ми, я в кожному відео так кажу, і взагалі зі всіма, як говорю, так кажу, щоб кінчилась війна, щоб ми жили як раніше, а то й краще. Але як раніше нам би хватило й такого. Україна сама краща наша країна для проживання, сама краща по всьому. Ну, всяке трошки буває, знаєте, є різні люди. Але мені в Україні саме краще. Я могла б бути тут. Тут я прописана, тут в мене документи, тут в мене все, тут в мене медицина безплатна. Тут все абсолютно, таблетки безплатно, але не всі. Антибіотики, обезболюючі, такі ібупрофен, парацетамол, щось там ще, сердечні, отаке безплатні, безплатні. А от вже, наприклад, я хочу купити вітаміни, купляю, чи ще щось. Ну так, наприклад, кажу вам. Тут можна жити, можна жити, але ж я українка така, що капець. І Валя моя говорить: мам, ну а як ти маєш далі бути? Це ж роки.
Кажу, не знаю, поки навіть не хочу думати про ті роки. Мені не здається, що в мене такі роки. І так кожній людині. Але таке життя було важке, що отако, здається, оце вже зроблю, все, далі буде мені легше і буду жити для себе. Захворіла, вилічуся і далі буде все добре. Опа, ще щось прибавилось, тільки вилічилась. Вчора вже мій брат каже, ти ходяча енциклопедія. Звісно, як ніхто нічого не робить, він і не хворіє. А як я сама, то що робить? Я не говорю за господарство, я говорю як раніше. Зараз в мене поки що нічого нема. Я ж кожного року держу посезонно. І перед тим, як їду сюди до лікаря, от, оцей раз я довго, тому що, ну, документи мої кінчалися. Було ще два місяці до закінчення, але ж тут такий порядок, що можна здавати за три місяці раніше. Ото я приїхала. А треба ждати сорок днів, поки зроблять. Але ж подивилась Настя по інтернету, бабуся зроблені. Уже. І оце коли в понеділок, чи коли я вівторок, чи в понеділок, я вже всі дні попутала, я вибачаюсь. Поїхали, забрали мої документи. А вчора Настіні, а завтра їде Валя з Сережею. Ну, через роботу Валіну не може, щоб поїхати це. То мені зробили документи раніше, а так би я ще ждала би, знаєте. Видно, черги такої великої не було, і вони зробили. Добренько, багато розказую, буду трошки з дороги вам знімати, може, ще звідси щось покажу, а зараз понесу до Валі їсти оцю їду, оце, що я наложила. Кричить, багато не ложи. <laughs> Вона ж в спортзал ходить. Їй дуже спина ж на роботі робить з сіми до вісьми. Без перерива. А манікюр поробить кожен день, неділя, вихідний вже зараз в неї. І то, якщо є такий клієнт брови робить, то вона йде. Не дивиться, каже, мені треба ж це, і вона ж ремонти по квартирах тих робить. Ой. Коротше говоря, в кожного свої заботи і в кожного інші заботи. Добренько, на цьому все. Бажаю закінчення війни, бажаю здоров'я, бажаю всього найкращого нашій золотій Україні, самій найкращій в світі. Все, до слідуючого відео.